Усім доброго дня! Сьогодні у нас в оренду дуже стильна двокімнатна квартира в елітному Ж К, Ж К Premier Tower на Космонавтів, на Вишенці. Дуже рідко тут здаються якісь об'єкти в оренду. Сьогодні у нас саме такий. Дуже цікава двокімнатна, окремо дві спальні. І ось така, бачите, дуже красива зона. Сюди подивимося, тут естетичний у нас диванчик і така зона релаксу, відпочинку. І нирнемо в нашу нішу. Тут фактично кухня. Все потрібне є, індукційна поверхня, холодильник. Ви бачите, багато шафок для зберігання. По центру у нас телевізор. І при вхідній зоні ось так знаходиться вхід, фактично відбувається в нашу квартиру. По цю сторону зона зберігання речей і дуже естетичний санвузол. Погляньте, який красивий. Тут ось така ванна, тільки чого вона вартує. І зона е, ось така теж естетична, з дзеркальцем, з підсвіткою, всім потрібним, що мені дуже подобається, дуже великий санвузол, класний, просторий, взагалі дуже багато простору. Далі по спальням, абсолютно окремі вони у нас. Ось така з двоспальним ліжком, підсвітка, панорамні вікна, дуже красиво. І родзиночка – це наш краєвид, ідемо подивимось. Спальня номер два, розкладний диван, зона зберігання просто величезна. І ось сюди зайдемо, подивимося краєвидик. Ця спальня у нас з виходом на балкон. Ми на одинадцятому поверсі, відповідно, вид з віконечка приголомшує вживу, просто неймовірно. Подивіться, все місто як на долоні. Дуже красиво, тільки за цей краєвид варто зняти в оренду таку квартиру і насолоджуватися ранковою кавою або смачним вином надвечір. Телефонуйте.